Фільм «Марсіанін» починається зі шторму на Марсі, який дуже сильний. Він прям зносить астронавтів, зламує антенну, яка відвалюється. Це все дуже ефектно. Але з точки зору фізики дійсно це не зовсім правдоподібно. На Марсі можуть бути бурі, і вони можуть охоплювати навіть пів планети. Але давайте зауважимо, що тиск на Марсі в 100 разів менший, ніж на Землі. І дуже-дуже розріджена атмосфера. Інакше кажучи, вітер, який дме зі швидкістю 100 км на годину на Марсі, це не те, що буря на Землі. Це все одно, що на вас би хтось дмухнув з соломинки на відстані 3 метри. Ну, це зовсім не схоже на ту бурю, яка в фільмі. На мою думку, автори спеціально пожертвували науковістю заради напруженого моменту. Це такий драматургічний хід. Тут ми бачимо, як головний герой вільно ходить по поверхні Марсу, наче десь в пустелі на планеті Земля. Але в реальності це виглядало б трошки інакше. Гравітація на Марсі становить лише 38% від земної. А це означає, що на Марсі ви були б втричі легшими. І ваша ходьба по поверхні Марса була б така з легким підстрибуванням.